За сприяння гірничо-металургійної компанії «Метінвест» громадська організація «Криворізька агенція регіонального розвитку» нещодавно реалізувала проект «Зелені легені Криворіжжя». У рамках проекту активісти посадили понад п'ятсот саджанців дерев та кущів.
Посадили на території Українського політехнічного технікуму на вулиці, на проспекті Карла Маркса. Потім садили на території Криворізького коледжу економіки управління приблизно двісті, трошки більше як двісті акацій і айланту китайського ми насадили саме на гірничому відводі Центрального гірничого збагачувального комбінату. Це санітарно-захисна зона кар'єру.
Первая такая общественная инициатива, она э, была одобрена и реализована, вот сегодняшний семинар подтверждение тому, вот, непосредственно участниками, жителями нашего города. И в этом, так сказать, ос- особое внимание и с- перспектива, что люди сами будут участвовать.
Озеленювати деякі промислові ділянки нашого міста виявилося не так вже й легко, зізнаються учасники проекту.
Було там е, в- е, знизу каміння, е, то ми, нам доводи- доводилось працювати киркою, е, ну, розбивати їх і, і викопувати, ну, щоб посадити дерева.
Потому что это моя жизнь, и я хочу жить, прожить ее нормально, э, в нормальном окружающем мире.
Керівник проекту Іван Найденко був приємно вражений активністю і бажанням студентів допомогти довкіллю рідного міста.
Більшість з них на тренінгах говорили: я хочу своїми руками зробити щось добре для свого міста. І не тільки там смітники облагородити, там розчищати якісь там джерела біля Саксагані, а саме оця робота, посадка дерев, дуже всім сподобалася.
Найголовніше, за словами організаторів та учасників проекту, саме усвідомлення екологічної проблеми усіма мешканцями міста, оскільки і самі городяни є тими чинниками, що можуть нашкодити довкіллю.
Отакий, ну, парадокс. Одні люди природу створюють, рятують, інші її псують. Я взагалі, як істинний криворіжець, не міг ніколи бути поза межами. Я не належу до тих людей, хто чекає, поки хтось для нього щось зробить. Це моє рідне місто, моя рідна земля.
В интернете э, было проведено социологическое исследование, и там одним из основных вопросов, которые люди говорили, что это нужно городу, это зеленое насаждение. Деревья вырабатывают кислород. Его, чем больше его, тем больше очищается воздух, тем легче нам дышать.
У перспективі учасники проекту «Зелені легені Криворіжжя» мріють перетворити відвали, що виникли внаслідок гірничодобувних робіт, у справжні криворізькі Карпати.